Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні нове відео, значить нові цікавинки. Трошки перероблюю формат у те, що буду показувати вам своє життя і вкидувати всі цікаві інформацію, яку знаходила, якою хочу поділитися. Цей випуск буде нею наповнений, так що давайте починати, погнали! Книжечка давай. Чого? А? Мені теж. Найбільшим досягненням за ці дні, що ми з вами не бачили, стало те, що Марк починає тримати голову, а також в нього з'являється перший сміх. І це дуже кльово спостерігати за цим. У зв'язку з цим хочу з вами поділитись деякими порадами щодо лежання на животі та перевертання. Денний звіт лежання на голові вже без підкладочки внизу. Молодець! Ще нам панамка прийшла. Для Марка. Тяжка, да, вибач. Навчаю Марка перевертатись. Які поради мені дали і можу з вами поділитись. По-перше, перше, що має бути, це зоровий контакт з чимось. Давай, Марчик. Яким ви переводите в сторону, куди будете нахиляти. Якщо загубив, починаємо на повер... ще, ще раз. Тільки дитина перевела погляд, ми її трошки згинаємо, допомагаємо ножки і за ножку починаємо перевертати. Відпускаємо в момент, коли розумієте, що він далі може сам зробити. Не все робимо за дитину. Да, отак. І на перший час допомагаємо дістати іншу ручку. Отак. Молодець. Да, хто там є? Ку-ку.
В подальшому ж ми або згинаємо ніжку, ручка якої застрягла, таким чином даючи трохи повітря дитинці, або злегка перехиляємо її у протилежний від застрявшої ручки бік. Важливо, аби дитинка те все робила сама.
А ще, коли ви кладете дитинку на живіт, кладіть перед нею трошки далі, ніж ручка, ось такий якийсь яскравий, просто будь-який предмет. Таким чином вона буде за ним тягнутися і намагатися поповзти. Останнім часом все частіше і частіше синок сидить окремо, зараз він в своїй качалці. Тому мами, які перші пару місяців і вже такі думають, що це ніколи не закінчиться, що він ніколи не злізе з рук, насправді це не так. І звикання до рук немає, тому що носила я майже постійно, зараз він дуже полюбляє і на підлозі, і в качалці сидіти, да? Це не буде тривати вічно сто відсотків. Перші три місяці доношуємо малюка на руках, далі він сам для того, щоб пізнавати світ. Якщо ви достатньо його доносили, він буде спокійно поводитися і любити грати не тільки на руках. Кайф.
Поки готується сніданок, дитина може собі сама робити entertainment.
Це тобі все. Марсик.
Ну, давай розкривати.
Ага, я сказав.
Тупо ідеально. Ідеально. Циферки, написи, машинки можна потім водити по дорозі. З іншого боку, тут вивчати звіряток, циферки, алфавітні буковки. Та, ви що? Якщо хочете е, силочку, пишіть в коментарях, прикріплю. Крім килимка, приїхав мобіль, і моя бабуся робить йому іграшки, сама шиє, що я дуже люблю, як воно все так саме. Виглядає, звісно, як подкидиш, але <laughs> то корисно і для рухів, і для уваги, поки мать собі робить обід.
Думала поспати, зараз Марком він не засне, і я засну. Угу. Вечір добрий. Ніхто спати не збирається, крім мене. Мобіль. Отакий дерев'яний. Я раджу його купувати замість мобіля на кроватку, тому що ви можете змінювати тут іграшки, плюс дитина може брати, ми можемо ставити на підлогу, де завгодно переносити, а не тільки на ліжечко.
Заснув. Я заснула. Кайф. Спати вдень то кайф. Те, що я казала на початку материнства, що типу, спати не хочу, фігня. На третій місяць мене вирубає. Ну що, неділя сонячна, не дуже тепла, не дуже жарка, тому саме час поїхати на пікнік, тим паче у нас Ж К багато такого місця для того, тому заходимо за продуктами, збираємось і на пікнік. Марк, ти готовий? Погнали! На пікнік!
І взагалі моя вам порада – частіше будьте з чоловіком. Проводьте час разом, коли дитина спить, коли не спить, і ви можете бути втрьох. Це дуже важливо для міцної, здорової сім'ї.
Так, ви мене запитували про вакцинацію. До речі, якщо вас ще якісь теми цікавлять, у, на ютуб-каналі моєму у спільноті там є допис, в якому я питаю, що вам цікаво, тому відповідайте. А, щодо вакцин, я не з тих мам, яка тільки за доказову медицину, яка Ну, коротше, ми з чоловіком зробили вакцини від ковіду тільки для того, щоб працювати. Я більше підтримую той момент, щоб розвивати свій імунітет, а не давати це з зовнішнього світу, але вирішили сину робити все ж таки вакцини, але тільки обов'язкові. А після перших, перші дві вакцини були у пологовому, далі у два місяці Маркові зробили, і, якщо чесно, після того був жах, у нього одразу піднялася температура тридцять вісім і п'ять години через дві. Нам порадили випити панадол. У дітей не потрібно чекати тридцять вісім і п'ять, щоб збити цю температуру. Якщо він при тридцять сім і п'ять почувається жахливо, плаче, вередує, не може їсти, тоді вже потрібно давати. А, і навпаки, якщо перед тридцять вісім і п'ять він себе все шикарно почуває, ніяких ліків не треба. Я ходила, співала, як тільки я зупинялась, син одразу прокидався. А по-друге, все ж таки намагалась прикладати його до грудей, так як температура висока, потрібно обов'язково контролювати питний режим. Так само, якщо дитина на суміші, потрібно, можливо, меншими порціями, але частіше давати суміш для того, щоб він більше пив і більше е, допомагати організму боротися з температурою. Да, ну, угу. І що? Угу. То тепер мені все ясно? Да. Ай, як, да, отак от, да? Подобається просто на вулиці гуляти, правда? Да. Щось особливу зацікавленість останнім часом ведуть саме дерева. Так уважно на них споглядає, ну, зелене, контрастне, таке жовтий дім, зелене дерево. Кайф. Такий собі білий шум, коли будинок недавно здали. Боже, мені здається, я оглохла. Коли у дворі Армагеддон, але вже поклала дитину і просто не можу його перенести. Просто що коїться? От би мені таку можливість спати.
Так, поки дитина зайнята і моя їжа підігрівається, трошки розкажу вам про аптечку, яку ви мене питали. Перш за все, це електричний термометр. Як він працює? Якщо спрацьовує сигнал, це не значить, що температура виміряна, він показує таким чином, що температура почала активно зростати. Після сигналу треба його потримати ще хвилин п'ять. Це те, що треба. Далі, панадол, він нам знадобився, дитячий. Тут дуже дивна криска намальована, але він нам знадобився після вакцинації, коли дитини фігануло тридцять вісім і п'ять, і ну, це дійсно те, що допомогло. Але я знаю, що тут у складі входить парацетамол, ібупрофен дітям до трьох місяців не можна. Парацетамол можна, здається, з одного місяця. Щодо новонароджених, точно вам не скажу, але все через свого лікаря. Третє – це хлоргексидин, це просто антисептик, яким можна, якщо що, обробити пупочок або, не знаю, там кіт подряпав, теж ми використовуємо його.
Взагалі рекомендують ще е, мати гідрокортизонову мазь. Це мазь на гормонах, але вона не має лякати. Це якщо, наприклад, вкусила якась комаха, а дитина, щоб вона не розчухувала, в неї не було реакції, не було стресу, то теж рекомендують. Плюс ми використовуємо х'юмер. Зараз покажу. Це отака маленька штучка, яку ви пару крапель просто буквально додаєте у носик, коли нежить, або просто коли там якісь козявки засохлі, дитина ж не може висмаркатись, тому ця штука дуже рятує, її можна використовувати щоденно, тому що це просто морська вода, яку можна промивати ніс. Не промивати, а закапувати. Одні-дві краплі то є максимум. Також у відео про речі, необхідні для малечі, я показувала соплевідсмоктувач, це має бути, тому що якщо, не дай Бог, вас спіткає нежить, <laughs> мене підтримує, вас спіткає нежить, то, друзі, без цієї штуки вам не обійтися, будь ласка, на всяк випадок майте її. Все. Це майже все, що ми прям придбали. І то, з першого дня в нас був тільки термометр, все решта було по ходу. Так, що може знадобитися саме вам, я не підкажу, але дам зараз вам е, скрін з книжки Комаровського, що може бути. А ще в доповнення вам до аптечки, друзі, зараз дуже багато вислуховую і, ну, такий стереотип, що протяги, а в простонароді сквозняк, це дуже щось страшне і через нього можна застудитись. Звісно, якщо нас там двадцять, тридцять, сорок років від того оберігали, то, звісно, менше дуновіння вітру і ви одразу захворієте. Дитині то не страшно, для дитини то є норма. Навпаки, якщо чим частіше ви відкриваєте, чим дитина відчуває протяг, тим легше їй потім буде далі. Будь ласка, не оберігайте дітей від протягу, то є норма.
Щодо лактації, досі я не вийшла на той рівень, щоб годувати тільки груддю, на жаль, хоча роблю дуже багато для того, але нічого, догодовуємо трошки суміші по двадцять мілілітрів кожні п'ять годин. От, е, тому придбала молоковідсмоктувач, намагаюся мінімізувати суміш. Е, був електричний, але через те, що я дуже часто стіжуюсь, це досить багато часу займає, взяли механічний, о, електричний на дві пляшки, тобто одразу можна стіжувати дві груді, це набагато швидше, це займає буквально там три-п'ять хвилин. Ось, тому він набагато дешевше, ніж всі ці авентовські, нічим не відрізняються.
Тупо лайфхак. Якщо що, що хочете поїсти, купуєте круасани і спокійно <laughs> готуйте однією рукою і їсте. Як ви вже знаєте, сина ми купаємо одразу у дорослій ванні, для того, щоб це було і закалювання, і фізичні вправи. Тому останнім часом ми спробували покласти сина на живіт і купати його таким чином, накидавши іграшки, які його зацікавлять. По-перше, це продовжує процес купання, а у два-три місяці вже бажано двадцять-тридцять хвилин купати дитину, та зміцнює м'язи.
Знаєте, дівчат, щось мені захотілося записати це відео, або сильний дощ вплинув на таку мою меланхолію, але хочеться, в мене на сторінці зазвичай контент про легкість, про спокій, про щастя. І дійсно воно так і є, що материнство це таке, воно може бути таким. Але я дуже не хочу, аби ви знецінювали, і люди, які дивляться, знецінювали роль мами, тому що то є дійсно дуже важкий труд. Труд у кожній хвилині, тому що особливо перший час, кожну хвилину ті, хто обирають виховувати дітей без нянь, без бабусь, це дійсно, я кажу саме за материнство зараз, це дійсно важкий, тяжкий труд. А ті, хто суміщають якось це з роботою, це взагалі вдвічі більше. Тому, будь ласка, якщо мене дивляться чоловіки, прямо зараз зупиніть це відео, підійдіть до своєї дружини, обійміть її, подякуйте за все, що вона робить для людини, яку ви разом вирішили впустити у цей світ, як би страшно то не звучало. І скажіть їй дякую за те, що вона не забуває про вас, не забуває про себе, що немало важливо. І я сподіваюся, що саме так і є. Адже бувають складнощі, бувають труднощі, буває таке, що нема сил, нема взагалі ніякого бажання щось робити. Але воно того варте. Дівчат, хочу вам ще раз нагадати, наскільки ви круті, ви молодці. І я дуже щаслива бути в такій компанії, яка мене дивиться, і бути з вами мамою. Слухайте, може на цьому я завершу відео так просто без... Дякую вам.